Христос воскрес! Дорогі мої, ви знаєте, інколи так от замислюєшся над цим, дань традиції, от, можливо, можливо, всяко буває сьогодні, я саме про це трошки хочу і говорити в своїй проповіді чи промові, зверненні до вас. Але задам спочатку ось таке питання, дорогі мої. Скажіть, будь ласка, що означає вислів «народився в сорочці»? А серед, серед нас є такі, хто народились в сорочці? Моя мама говорить, говорила мені, каже, ти ось один із них. Ти народився в сорочці. А я думаю, що це всі люди, яким Бог дав життя, знаєте, от підлягають під, під такий вислів. Знаєте, тому що Бог дав життя. А що це означає, я скажу. Коли щось незвичайне в людині, або коли якась певна небезпека, і вона проминула. Тобто, мені не раз в житті казали, знаєте, от і такі випадки були, інколи я дивлюсь на мить назад, і волосся стає навдибки, знаєте, і думаєш, як? Це ж мене секунду назад уже могло не стати, коли пронеслась машина і зачепила, здається, мій одяг на великій швидкості. Або інші випадки, десь бурулька впала із великого будинку, а десь, можливо, і цеглина, а можливо, зараз і у час лихоліття війни, ви знаєте, хтось каже, мене пронесло, або повезло, або іще якось. Друзі мої, ви знаєте, я так думаю, інколи потрібно це правильно оцінити і можна сказати, слухай, а ти вважаєш себе воскреслим? Якщо би мить тому, або якась певна, певна історія, хвороба даже, і кажуть, це хвороба невиліковна, а ти живеш? А ти живеш. Уже давно тебе мали похоронити, а ти живеш. І ви знаєте, люди говорять, в сорочці. Да ні, друзі, воскрес. Можна так сказати? Про одну людину, про одну людину батько говорив про свого сина. Каже, син мій був мертвий, але ожив. Мертвий був і ожив. Сьогодні вже перша проповідь звучала, ну, про ті випадки, коли справді фізична смерть уже людей торкнулась, і та дванадцятирічна дівчинка чи хто інший. Христос іде навпроти, іде похоронна процесія.
Мати свого одинака хоронить, та ще й мати вдова. Це вся її надія, це її старість забезпечена, мабуть, так вона думала, але приходиться його хоронити. Один, і вона залишається одинока-одинока, і Христос йде навпроти, зупиняє процесію, зупиняє цих людей, що несуть на ношах тіло юнака, і звертається до нього: тобі кажу, встань. І він встав, і він віддав його матері. Друзі дорогі, ви знаєте, Христос має силу воскрешати. Але це трошки я такий вступ роблю, щоб ми могли от якось даже зараз замислитись і подивитись в своє життя назад. Друзі, і, можливо, хтось скаже, а я вже тричі воскрешений, а може і більше. А я в сорочці, а я щасливий. А Бог мене тримає до цих пір. А скільки було намагань? А даже більше скажу, даже більше скажу. Хтось цей клеймо від народження несе. Можливо, можливо, мама задумала тебе убити. Але Бог зберіг життя. І потім мама признала цьому. І, і ти щасливий. Ти маєш життя. Мамо, не убивай мене. Я бачив такі, знаєте, неодноразові звернення, ну, надруковані. Не убивай. Мені належить життя. Дорогі мої, брати і сестри, і я радий, що ви воскрешені. І я разом з вами. І я радий. Але це у фізичному плані. Це у фізичному. Я сьогодні хочу говорити за воскрешення духовне або категорії людей, яких я нарахую три, про, ну, по відношенню того, як ставляться вони до вістки життя, до вістки Воскресіння, до вістки вічності. Ось про це хочу читати із двадцять п'ятого розділу Дії святих апостолів, з тринадцятого роз... вірша. Як минуло ж днів кілька, цар Агріппа й Верніка приїхали до Кесарії, щоби Феста вітати. А що там багато днів вони прибули, пробули, то Фест виклав справу Павлову цареві і промовив: є один чоловік, від Фелікса лишений в'язень, на якого, як в Єрусалимі я був, первосвященники й старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду.
Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізна, пізваний перед собою не матиме обвинувачів, обвину, обвинувачувачів, і не буде йому дано можності для оборони від закидів. І як зійшлись вони тут, то я, зволікання не роблячи жадного, сів наступного дня, наступного дня на сидіння судеве і звелів привести цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані ж вони ані жадної, проте не вказали вини ані жадної з тих, яких я сподівався. Та вони мали проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло стверджував, що він живий. І я був непевний у цьому змаганні і спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму і там суд прийняти про це. Дорогі присутні, ви знаєте, я сьогодні вранці читав іще одну історію, і мені здається, вони співпадають, цих дві історії. Це із Євангелія від Луки, я якраз читаю зараз от восьмий розділ, і тут так от написано, що Ісус Христос, ну, притчами говорить до людей, так, щоб було зрозуміло. І дуже просто розповідає і каже, вийшов сіяч, щоби посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, бо не мало вогкости, а інше упало між терен, і вигнався терен, його приглушив, а інше ж упало на добру землю і принесло гарний плід. І ви знаєте, і так дивлюсь, ну, щось подібне і там проходить. І ми зустрічаємося тут от з, такою, з такими от певними переживаннями, і декілька моментів, декілька от таких груп людей. Дивіться, певні люди, люди в певному положенні, перед якими ось цей начальник тюрми представляє от цього Павла в'язня. Павло ув'язнений. Практично його видали уже на смерть. Практично його, знаєте, ну як би сказати, ну от тримають в тюрмі, щоб і далі, і далі судити, і в кінці кінців смерть йому так хотіли деякі люди, і навіть заріклися не їсти і не пити там певну кількість днів, щоб убити Павла. А за що? За що? І от ми читаємо, він, певно, мав якусь основу. Він, певно, мав якийсь фундамент. І він сміливо щось стверджував і проповідував Ісуса, який був мертвий і воскрес. І це була центральна тема проповіді апостолів, учнів, християн. Чому вони і називають як християни іще з тих часів? Тому що вони стверджують, що Ісус Христос живий. Він був мертвий, але ожив, воскрес. І сьогодні ми з вами це теж стверджуємо, коли відповідаємо, по правді Він воскрес чи воістину воскрес на привітання. Дорогі мої, і знаєте, і тут ми читаємо, що священники або старші народу юдейського видали його. Видали його, написано, із заздрощів. Про це ми десь уже чули. І от сьогодні говоримо, і от дивіться, вони не лише за Ісуса взяли свого часу, вони дали багато срібняків воїнам, щоби ті твердили, що учні прийшли його і вночі украли. Ми так читаємо в Євангелії. І, каже, пронеслось це слово між юдеями аж до сьогоднішнього дня. І знаходяться люди, які цю теорію так і твердять. Украли, а потім обманюють і кажуть, він воскрес. Ось така категорія людей. Більше того, це один із їх ось таких, як би сказати, стереотипів мислення. А тут ми читаємо, що вони переслідують тепер його учня, Павла. І вони приходили і навіть туди, де він знаходився в'язнем. І цей чоловік каже, я, Фест, він каже, я сів на судове місце і от вислуховував їх. Вислуховував, вони твердять одне, а Павло стверджує, що Ісус був мертвий, але воскрес. І каже, я не певний був. Я відклав цю справу, а ось тепер ви приїхали, я перед вами це викладаю цю справу. І так, дорогі, от дивіться, перша група людей, і тут вони визначені, старші народу і священники. Або послідовники певної юдейської релігії. Або взагалі люди релігійні. Друзі, що таке релігія? Ви знаєте, коли, не знаю, був атеїстичний лад, і нам так, нас так вчили, так говорили, що релігія – то опіум для народу.
А я скажу, так воно і є. Я в цьому впевнений, я це так знаю. Що таке релігія? Релігія – це несвідоме повторення певних ритуалів чи певних, ну, формул, слів, поведінки там і так далі, і не знаючи, чому це людина робить. Ну так, так, так завжди було. Ну так мої батьки, і я так. Ну так, а чому це так? Та я не знаю. Я так, ну так, так відколи світ. А справді воно так? А справді так? От дивіться, Христос воскрес. І ми сьогодні це говоримо. А сорок років тому назад ми би так само відповідали чи ні? Слава Богу. Ви знаєте, я пам'ятаю одну із історій, я це вже розповідав колись, хоча свято один раз в рік можна десь і повторитись. Ви знаєте, заходить один чоловік, слідуючого дня, робочого уже понеділок, да? Заходить тролейбус в великому місті, на роботу всі їдуть, час пік, переповнений, і знаєте, він втиснувся в двері і викри, вигукнув: «Христос воскрес!» Всі мовчать. І він тоді вголос коментує, каже: «Я бачу тут всі мертві». І тоді другий раз каже: «Христос воскрес!» Хтось боязко, потихеньку так впівголоса: «Воістину воскрес!» О, починають оживати. «Христос воскрес!» І тут весь тролейбус, всі люди хором: «Воістину воскрес!» Тепер я бачу, що тут живі люди. Друзі, і атеїзм – це теж релігія. Релігія. І християнство – це теж релігія. Якщо я щось роблю несвідомо, якщо я сьогодні відповідаю воістину воскрес, а сам в душі своїй до кінця цьому не довіряю. Або завтра чи третього дня, чи пройде іще тиждень, і мені скажуть Христос воскрес, а я тоді буду думати, та він тиждень назад воскрес, а сьогодні уже, уже не живий. І так, релігія людей порою, знаєте, ну настільки, як би сказати, підневолює або вводить в таку оману, що людина не має сили вірити. Це марновірство. Ось тут цей чоловік так і говорить, каже, це от вони говорили про якесь марновірство. Друзі, релігія – це марновірство. Є певне положення, про що я переходжу на слідуючу категорію, хоча, ну, міг би трошки зупинитись. Наприклад, Ісус Христос зустрічається з одним чоловіком, він названий багатим, та ще й молодим, юнаком. І знаєте, і гарна розмова, розмова на біблійну тему, розмова, як догодити Богу, як виконати заповіді, які ті заповіді. І цей юнак дуже просто відповідає: я це знайомий, я це знаю. Більше того, я навіть так живу, я це все виконав.
А що його турбувало? Господи, а життя вічне як мати? І серйозне питання. Але коли Христос дав йому певну відповідь, пряму відповідь, знаєте, написано, він відійшов із, е, ну, такий, да, з сумом таким відійшов. Не підходить. Не підходить. Релігія підходить. А от живе, живе відношення до Бога, живе при, ну, приймання слів Ісуса Христа викликає чомусь сум. Ви знаєте, так Христос про це говорив. І говорив, каже, коли я, ну, даю вам хліб, примножую щось, здоров'я даю, оздоровлюю. Ну, здається гарно, здається добре. Але коли Христос каже, слухайте, любі мої, треба життя поміняти, треба від гріха відмовитись, треба покаятись, покайтесь і віруйте в Євангелію. Ви знаєте, що тоді люди кажуть? Смерть йому. Ми про це згадували от п'ятниця, четвер, попередні дні. Смерть йому. Пилат каже, я можу вам його відпустити. Ні, дай нам Варавву. Варава був розбійник, убивця, він нам підходить. Оце релігія. Оце релігія. Те, що від Бога добре сприймати, приймаєм. А якщо потрібно гріх полишити, не хочу. Не хочу. І, друзі, це підпадаємо під категорію оцих релігійних людей, які, які не хочуть сприймати істини Божої. І оце ми читали про те насіннячко, про яке написано, що воно сіється, і як сіяв, упало одне край дороги, було повидьобувано, і птахи небесні його от забрали. Не дає життя. Хоча, вроді би, і насіння є, і, і все знаємо. Дорогі мої, яка слідуюча категорія людей? Фест. Він був непевний. Він був непевний. Ви знаєте, я десь і про учнів таке читаю, бачу, є, ну, певний зріст віри. І от ми читаємо такі слова в Луки двадцять четвертий розділ, коли Христос уже конкретно заговорив, і коли воскрес із мертвих, і написано, згадали вони ті слова Його. От буває, знаєте, отак вроді слухаємо, чуємо, а до кінця не розуміємо, або до кінця не приймаємо. Ну, здається, і чуємо, і знаємо це. А чи так насправді воно? Ми читаємо Слово, Слово Боже, що от люди шукають якихось певних чудес, щоби, ну, завірити в тому. Пам'ятаєте, коли один чоловік попав в ад, Із аду побачив Авраама, так написано. І каже, пошли-но Лазаря того бідного, який був там при мені десь, я його бачив, але бачу тепер його там. Пошли, хай прохолодить кінчик мого язика своїм перстом, намоченим в крапельку водички. От, ну, такі переживання. А Христос каже, ну там немає переходу, немає. Ну так хай він повернеться на землю, воскресне із мертвих і засвідчить моїй родині, моїм братам, щоб вони сюди до мене не попали. Ну, хтось задає таку біблійну загадку. Хто так любив своїх братів, що не хотів, щоб вони до нього попали. Він попіклувався, щоб вони до нього не попали. І Христос відповідає дуже чітко і ясно. І говорить так: якщо вони не слухають Слова Божого, ось цього живого насіння, то якщо даже з мертвих хтось воскресне, не приймуть, не повірять. Ну не буде так. Дорогі мої, я задав питання на початку, скільки раз ви з мертвих уже воскресали? Ну от, можливо, воно таке питання е, риторичне, але разом з тим, дорогі мої, воскрес із мертвих. Вір, Бог зберіг твоє життя, і Бог дає тобі життя. А Фест був непевний. І таких людей ми зустрічаємо іще неодноразово. Написано, коли даже оті люди великі, які слухали апостола Павла, і він їм проповідував і говорив про різні речі, і про утримання, і про суд, і про воскресіння Ісуса Христа. І одного разу апостол Павло проповідував подібну тему даже в Афінах, у Ареопазі. І написано, коли він дійшов і каже про те, що Христос, Бог воскресив його, і він буде суддєю над всіма людьми. Багато людей розвернулись до цього місця, слухали, а потім кажуть, та, можливо, ми інший раз іще тебе послухаємо. Про воскресіння мертвих? Та навіщо? Це щось уже таке за, за наше розуміння виходить, або дивне щось таке говорить. Не будемо. Можливо, слідуючий раз. Можливо, слідуючий. Дорогі мої брати і сестри, і так, коли людина не впевнена, ви знаєте, є два виходи. Або сказати так, як ті люди, та слідуючий раз. Коли він буде, не знаю, махнути рукою. А можна шукати виход. А можна шукати істину. А можна слідувати, досліджувати Писання. Про що апостол Павло говорить все-таки? І написано чітко і ясно, ми з вами прочитали. Він стверджено говорив, що Ісус воскрес із мертвих. Сьогодні це стверджують діти, І я бачу, коли діти співають, у декого сльози на очах. Чому? Діти стверджують, що Христос живий. Можливо, це іще один штрих або іще, ну, як би сказати, один бал в пользу вашої віри, зростання віри на спасіння. Хай Бог благословить. Я буду закінчувати, але хочу сказати, що, знаєте, ми в Святому Писанні зустрічаємо немало людей, які мали живу віру, правдиву віру. Ви пам'ятаєте, коли Даниїла вкидали у лев'ячий ров? До левів, щоб вони його пообідали. От, скуштували. І знаєте, він сміливо туди падає. А чому? А тому, що він вірить в безсмертя або вірить в воскресіння. Так було і з іншими мужами віри, яких вкидали десь у піч, і потім ось той цар каже, а я там бачу іще з ними одного, і він похожий на сина людського. Ви знаєте, я згадую історичний момент, коли я вже згадав пору атеїзму, і одного із братів наших, Микола Єрофеєвич Бойко, дуже багато відбув. двадцять вісім років у тюрмах. А якщо ще в концтаборі за німців, то разом тридцять один рік відбув. От, за стінками. І ви знаєте, і коли вже, будучи віруючим, він страждав за віру, то начальник колонії, куди його відправили уже туди далеко у Сибір, де вже говорили, ну, а що там, звід, там, каже, ми тут всіх ламаємо. Ламаємо. А він каже, знаєте що? А я вірю в безсмертя, коли йому говорили, що ми тебе згноїмо тут, що ми тебе з тобою тут розправимося. Він каже, я вірю в безсмертя, я вірю в воскресіння. І він каже, і я бачив, що у них зброя закінчилась. Коли ми говоримо за воскресіння, за вічне життя, то у ворогів зброї більше немає, тому що вони не вірять. Дорогі мої, і так три категорії людей. Три категорії людей. Релігійні люди, сама небезпечна категорія, між іншим. Люди непевні, які можуть ще шукати, от якось, знаєте, повертатись, міняти свою позицію. І люди, які запевнились, люди, які віруючі. Дорогі мої, люди, які непевні, можливо, це, із, е, якщо сказати ще із цієї притчі про насіння, можливо, там, де, там, де чагарники заросли, можна прополоти. Там, де, можливо, малий е, слой ґрунту, кам'янистий, можна іще полити, і воно все одно буде рости. Дорогі мої, оце якби непевна сторона. І є категорія людей, які де насіннячко падає на добрий ґрунт. Я закінчую своє слово, і сьогодні хочу закликати всіх нас до того, щоб ми могли подивитись і визначити себе, а в якій, до якої категорії я знаходжусь.
належу? Куди? І знаєте, я скажу, що хто прийшов до живого Христа, воскреслого, який помер за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого, і дає нам і перемогу, і дає нам спадок, і виправдовує нас, ось такий результат дає Господь, то як приємно це визнавати, що коли людина приходить до нього, то апостол Павло, він говорив так: уже не я живу, а живе в мені Христос. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ось цим, цими словами я закінчу слово. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тут написано так. <clears throat> По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, каже Ісус Христос, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Перехід від життя до смерті – це називається смерть. Да? Від життя людина йде в смерть, а від смерті до життя повернутись – це називається процес воскресіння. І Христос уже й говорить, що тут на землі, хто має Сина Божого, той має вічне життя. Оце категорія апостола Павла. Він стверджено про це говорить. І, друзі дорогі, я сьогодні закликаю, щоб ми могли передивитись свою ситуацію. І якщо сьогодні належимо до категорії релігійних просто людей, які віримо в марновірство, які не знаємо, як правильно чи неправильно, то давайте поспішимо до Ісуса. Якщо сьогодні не певні, теж можна поміняти. Поки ми в житті, ви знаєте, це не визначена категорія назавжди, на вічність. Ні. Сьогодні можна поміняти своє положення і в серці своєму ствердити віру в живого Бога, в воскресіння Ісуса Христа, приступити до Нього як до живого, який має владу прощати гріхи. Хай Бог поможе в цьому, йому слава. Амінь. Христос воскрес!